Всім привіт! Планую сьогодні оновити свою інверторну Б М С через підключення до комп'ютера роз'ємом R S чотириста вісімдесят п'ять. От бачив вже на Ютубі, як оновлювати, які додатки там потрібні, J K B M S на комп'ютер треба встановлювати, вже пробував під'єднуватись все, але пробував під'єднуватись ось такою дешевою штукою. Отут у нас А і Б е, контакти, пробував обтискати дрота. Ну, нічого в мене не вийшло, тому що, здається, ця штука не R S чотириста вісімдесят п'ять, а R S двісті тридцять два. Ні ті протоколи і з'єднання не було. Тож замовив я ось таку Waveshare. От так вона виглядає. І хочу показати саме, як зробити. Ось так от вона запечатана, я її ще не доставав. Хочу показати, як саме зробити цей дріт, якими контактами сюди буде у нас в колодку заходить, якими контактами в Б М С, до якого порта в Б М С треба це підключати. Комплектацію бачите, викрутка, подовжувач і ця штука. От, тому що бачив, що є в Ютубі відео, як е, оновлювати, але як під'єднати, відео я не знайшов. Тож сьогодні будемо це робити. Що нам понадобиться? Нам понадобиться віта пара. Нам понадобиться R J сорок п'ять роз'єм. Ну, один, краще два, вдруг щось піде не так. Так, і е, під'єднання у нас буде по цій інструкції. Я виділив, ви, виділив е, ті дроти, котрі нам потрібні, вони йдуть по розташуванням піну. Бачите, що перший або восьмий пін — це роз'єм B один. Е, другий та сьомий пін — це роз'єм А один, та третій чи шостий пін — це земля. Ми будемо використовувати перший, другий та третій пін. От, а під'єднувати сюди ми будемо бачити Б, А і земля. Все, оцю штуку достаємо і готуємо R J сорок п'ять роз'єм. Так, викрутку взяв. Спочатку у цій контактній колодці. Так, треба ще не переплутати, де який. Трохи попускаю ці гвинти. Бачите, отам виїжджає ліфтик такий для дрота. Воно. Оп. Зараз на другому буде видно. Так, зараз. О. Бачите, ключу, кручу, виїжджає ліфтик. Все, і туди потім ми будемо дроти засовувати. Головне не переплутати, як вони тут позначені. Тобто з цієї сторони йде земля, потім А, потім Б. Так, давайте спочатку зробимо наш R J сорок п'ять роз'єм. Для того, щоб не плутатись, ми візьмемо помаранчевий, зелений та синій дріт.
Ви можете брати будь-який помаранчевий, біло-помаранчевий та зелений, як вам зручно. Я просто хочу, щоб були різні кольори. Отак виділив три дрота. Лишнє відкусуємо, щоб не плутатися. Тепер ми беремо роз'єм, дивимось так, щоб зажалася оплівка, і дивимося, скільки нам потрібно дрота. Лишнє обрізаємо. Помаранчевий в мене буде контакт А один, зелений буде в мене Б контакт і синій буде земля. Отак, тобто я їх розташовую. Зелений один, тобто Б один, другий у нас помаранчевий, це А один, і земля синій. Ще раз відкусую, щоб вони були однієї довжини, і запихую отак до роз'єму. Все. Дивлюсь, щоб сюди дійшли всі дроти. Бачите, вони є тут всі три. Оплівка зайшла під хвостик сюди, тобто зажметься і буде триматися. І обтискаю. Все. Цей роз'єм готовий. Тепер з іншої сторони так само оголяю дрота. Обираю нам потрібні синій, зелений та помаранчевий дроти. Лишнє відкусую. Відкусую, по-перше, щоб вони були всі рівні. Потім нам треба всі ці, ну, ізоляцію оголити, бо тут буде не прижим, ну, тут буде прижим гвинтом, звичайним ліфтом, воно не проткне ізоляцію, як в R J сорок п'ять роз'ємі, тож нам треба познімати цю, цю ізоляцію. От. І тепер по потрібним нам пінам. Ми використовували B один пін як зелений, тобто ми беремо зелений і ставимо його на перше місце. Так, ми зараз отак оце трошки я отак поправлю. Так, підготував я потрібні дроти, розклав по черзі. Зелений у нас буде Б, помаранчевий А і синій земля. Тепер ми просто їх отак от хоп-хоп-хоп. Так, вставляємо і дивимося, щоб вони зайшли в ті ліфти, щоб вони зажались потім нормально. То, що воно трошки там на перекос, то нічого страшного. Якраз ізоляція зайшла е, на площадку ліфта чітко приблизно, і залишилась остаток ізоляції в корпусі просто. Тож, бачили, там десь чотири міліметри, там три-чотири міліметри знімаєте ізоляцію і більше не потрібно. Добре треба притискати, щоб нікуди нічого не втекло. Все, тепер можна візуально перевірити, що все, вони вон там ліфти піджаті.
Бачите, все там затиснуто, затиснуто воно плотно. Все, тепер можна йти під'єднувати до П К і до інверторної Б М С і пробувати, як воно працює. Прийшов я до акумулятора, вже притягнув ноутбука, мишку. Так, дивіться. Мгм. Ось наша плата комунікацій. Так, то видно. Так, це у нас R S чотириста вісімдесят п'ять роз'єм, котрий йде до інвертора. Якщо у вас під'єднана по шина R S чотириста вісімдесят п'ять к інвертору, зараз я її відключив. Це у нас двісті тридцять два. А оце самого, самі такі, ну, самі дальші такі контакти, да, у глибині, це роз'єми для під'єднання інших акумуляторів. Так, сюди вставляєте і виходите е, на інший акумулятор, ті самі дальні. Їх там два, можна обирати будь-який. І вставляємо наш обтиснутий роз'єм, ось він, да, як, котрий ми робили, зелений, помаранчевий, синій. Вставляємо в один із них. От я вставляю в перший. Нема різниці у який. Так, з іншої сторони у нас наша штука R S чотириста вісімдесят п'ять перетворювач сигналу. Беремо її і під'єднуємо в U S B. Бачимо, що загорілося тут. Бачимо, що він знайшов уже F T, F T двісті тридцять два якусь, якийсь е, цей пристрій. Так, я ближе отак от поставлю, щоб ви бачили монітор. Так, монітор бачите і бачите оцю, так? Так, заходжу в управління. Так, диспетчер пристроїв. Бачу от F T двісті тридцять п'ять U S B, бачите, бачили її, так? І вона, скоріш за все, зараз е, встановлює драйвера. Ага. Все, десь він тут з'явився. U S B Serial Converter. Все, устройство готово, звідсіля пропало воно з восклицательним знаком. І стало ось воно U S B Serial Converter. Так, U S B Serial Converter. І у нас ось є порти COM і L P T. Якщо у вас іншого нічого не під'єднано, то тут не буде взагалі цієї вкладки. От вона з'явиться, як у вас з'явиться ця штука. Дивіться, я її зараз вимикаю. І ніякого порта, компорта в мене нема. Бачите, так?
Вмикаю. З'явився у нас U S B Serial Converter і U S B Serial Port. Нащо вам потрібна оця інформація? Для того, щоб побачити, який компорт у вас обраний. Бачите, тут написано ком три. Тепер зачиняю я е, цей диспетчер пристроїв. Встановлюємо програму J K B M S. Е, можна по ссылці в описі для, до цього відео. Можна знайти просто jikong крапка com крапка ua, здається, чи якось так. Е, офіційний сайт jikong, і там є софтвер для е, під'єднання до П К. І ви знайдете там оцей інверторний, ну, приложення, додаток. Або ви можете зайти на Off-Grid Garage, там, здається, є, якщо ви зможете скачати з його диска, я колись спробував, не вдалося в мене. Здається, є та ж сама програма, але версії два точка вісім, тобто новіша. Ну, що ж, з Богом. Відчиняю програму. Дивіться, вона бачить, що Device I D один, тут, здається, можна поміняти. В мене Device I D дійсно стоїть один, а компорт вона пише п'ятий, це, мабуть, через те, що я вже її відчиняв, але можна вибрати третій. Бачите? Тобто автоматично вона знайшла, що є компорт три. Я нажимаю на компорт три. То, як ми побачили в диспетчері пристроїв, у вас це може бути другий порт три, чотири, п'ять, вісім, який завгодно. От, тож треба дивитися, що там вам пише, і отут от обрати той компорт. І тепер я нажимаю Connect. Ха, вуаля. Ми бачимо мою B M S. Все, ми на неї зайшли. Паралельних підключень B M S нема ніяких. Зараз іде розрядка дев'ять і дев'ять ампера. Зараз вольтаж п'ятдесят один і п'ять вольта, тридцять один відсоток залишку. Це реально то, що і є. Зараз мережі нема. Я ще трошки сьогодні провтикав теплу підлогу, поганяв від акумулятора дві годинки. От, ну, в общем так, усі налаштування. Опа, щось вибило мене. Ще разок. Може, зачепив. Ну, коннектиться нормально. Ну, давайте setting заходимо. Мій пароль. Ой, не знаю, як правильно. Так, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей. Все. Бачите, налаштування можна міняти. Я виставляв двісті вісімдесят п'ять ампер на свій акумулятор. От мої налаштування. Всі налаштування в нормі, всі порядок. Все чітко. Все чітко. Real time. Charge, discharge, баланс виключен. Все чітко. Цикли вісім вже намотало в мене. Що тут у нас контролі всі включені. Що таке logging? Ага, логи.
Detail logs нічого нема. About. Моя B M S, serial number, версія. А, ну і що, ми ж хочемо оновити, так? Давайте я прям при вас, я перший раз це роблю, <laughs> я ще ніколи цього не робив, це я шукав якісь драйвера. Дивіться, будемо обновляти. Ми заходимо на Off-Grid Garage. Так, роблю це вперше. Тож, камнями не кидайтесь, якщо буде трошки довго, вибачайте. Що воно? О, о. Так, заходимо ми на сайт Off-Grid Garage. Це сайт того самого дідуся, прикольного молодця, котрий все розповідає нам на Ютубі про ті залізофосфатні акумулятори. Так, заходимо в Batteries, заходимо в B M S and Balancer. Думаю, що то там. Так, бачимо даташіти. Ага, firmware, бачите, Latest Firmware Update for B M S версії чотирнадцять та п'ятнадцять. Заходимо. Це йде посилання на його Google диск. Заходимо в firmware. Так, версію п'ятнадцять обираємо. Бачимо, тут у нас є п'ятнадцять точка тридцять два для only для двохсот амперних B M S, тобто для п'ятдесяти амперних не підійде. А є вже п'ятнадцять тридцять три, найновіша для B M S будь-якого типу. Натискаємо на нього. Чомусь хотів тут, ага, от через три крапочки можна натиснути і можна нажати «Скачать». Він шукає, є чи немає вірусів. Ну, здається, не можна завантажити на диск з вірусами. Відкриваємо нашу скачану прошивку. Це вже прошивка, і зволікаємо прошивку. Дивіться, щось тут цікаве. Під різні прошивки, тобто шістнадцять S десять P, п'ятнадцять P, п'ятнадцять P і двадцять P. У мене саме двадцять P. Оця прошивка моя. Так, реліз логи. Помічено, що, ем, що які помилки були виправлені у попередніх версіях. Можемо почитати усі логи. Кому цікаво, я обов'язково почитаю, але вже не, на, не при записі відео. Давайте подивимось останній. Останній, останній. Що змінилось у останньому оновленні?
Виправлено помилку інвертора Victron. Споживання енергії, виправлено помилку плаваючого заряду, оптимізовано логіку складання СОК сто відсотків. Так, виправлено помилку, через яку D R I два не вдавалося, не вдавався, не знаю, що він там вдавався. Додано один K to set lithium L F P L T O. Добре. Давайте ми зараз зайдемо в наш J K B M S. Ми зайдемо от сюди в меню. Натиснемо Upload Firmware. Upload — це выгрузка. Збережемо наш, наші налаштування, я так розумію, це бакап. Скоріш за все, на робочий стол я оберу. Е, назву його бакап. Файл не знайдено. Може, це download? Добре, давайте зайдемо в наші завантаження і оберемо. Ага, це download. Firmware. Угу. Так, дата на, на листопад, новембр, третє листопада двадцять четвертого року, сімнадцять тридцять три, оновлення версії п'ятнадцять тридцять три. Нажимаємо Start Updating. Сподіваюсь, зараз нічого не зламається, бо в мене в мережі. Ага, process error. Скоріш за все, треба. Зараз я ще разок спробую. Що? Ні. Скоріш за все, треба від'єднати від акумулятора B M S. На цьому етапі відео про те, як під'єднати B M S до комп'ютера, як підготувати дрота, які тут потрібні будуть додатки та все інше, в принципі, можна рахувати завершеним. Якщо у вас не буде навантаження на вашій платі, на вашому акумуляторі, то у вас все пройде добре і оновлення завершиться, дойде до ста відсотків, напише вам successful і все, у вас все буде чудово далі робити. Єдине що, перевірте, будь ласка, всі ваші налаштування, чи нічого не збилось. Бо бува таке, що або додається якийсь пункт, тоді здвигається трохи налаштування по пунктах, або взагалі може злетіти повністю ваші налаштування. Тож прослідкуйте, будь ласка, щоб це залишилось так, як було, щоб ніяких проблем не було з акумулятором.
Тож, якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі я буду пояснювати, як вийти з ситуації, якщо в оновленні були якісь проблеми і ну, не оновилась наша БМС і стала, ну, навіть в моєму випадку стала просто кирпичом. Дивіться далі, якщо цікаво, як вийти з такої ситуації. У мене зараз споживання йде. Як дадуть мережу, я від'єднаю акумулятор від інвертора і спробуємо ще раз. Моя версія, до речі, зараз п'ятнадцять двадцять дев'ять. Ставлю зараз на паузу. Як дадуть мережу, я від'єднаю акумулятор і продовжимо. Після резета тухнуть світодіоди, і після натискання на кнопку світодіоди знову загорають. А єдине, що з цим зараз можна зробити, це зняти плюсову клему з А К Б, я так розумію, тоді перезавантажиться Б М С. Тож, якщо ви оновлюєте Б М С, чекайте на такий, на такий подвох. Зараз знімаю корпус, кожух, знімаю плюсову клему і продовжимо. Зняв я кожух, питався зняти плюсову, мінусову клему, це не допомогло. Чому? Тому що під час е, прошивки злетіла та прошивка, і тепер мені треба зробити force update. Так, бачите, ось моя ця програмка. Так, J K B M S. Так, дивіться. ком три порт, так у нас і остається. Ми конектимося. У нас бачить, якби, да, конект до Б М С, але ніяких показників не показує. Так само у нас підключено до тих дальніх R S чотириста вісімдесят п'ять роз'ємів, і тут у нас підключено до U S B. Що ми робимо? По-перше, ми заходимо на оцей сайт Micro from Zero, GitHub, J K, як він там повністю, J K Firmware Code. Я скину, ссылка буде в описі. Зараз. Так, я розділю, щоб ми бачили. Тут ми маємо взяти код оцей для нашого апдейта. Ми заходимо в апдейт, обираємо нашу версію, яку ми хотіли прошити. Нам каже, що not connect device. Нажимаємо Force Updating, беремо цей код, код copy, вставляємо його сюди, нажимаємо ОК. Нічого не відбувається. Дивіться тепер уважно, що треба робити, щоб почався, почався апдейт. Беремо кнопку, не дисплейчик. Я не знаю, може можна і дисплеєм, але я зроблю кнопкою. Нажимаємо на кнопку і нажимаємо на кнопку резета на платі комунікацій.
Потім кнопку резета ми відпускаємо, а кнопку ввімкнення тримаємо, поки не завершиться наш апдейт. Бачили, як тільки я відпустив кнопку резета, почався апдейт. І тримаємо, допоки він не напише successful. Чекаємо. Все, update firmware successful. Кнопочку відпускаємо. Нажимаємо тут ОК. Закриваємо сайт. І вже бачимо, що вже наші параметри B M S, тридцять один відсоток батареї, напруга, всі ці параметри вже у нас тут є. Але, скоріш за все, сеттінг, в, а ні, навіть сеттінги залишились всі мої. Бачите, двісті вісімдесят п'ять ампер годин. Але оцей е, сеттінг параметри перевірте обов'язково, можуть злетіти після такого оновлення, або якщо воно у вас добре пройде, або якщо в мене, як в мене, з таким косячком. Обов'язково перевірте після цього, чи збереглися ваші параметри. Якщо ні, то перенастройте. Це абсолютно нормально, от, що якщо вони зіб'ються. Бачите, версія е, software п'ятнадцять тридцять три. Все, е, оновлення B M S завершено. На цьому відео завершую. Дякую за перегляди. Пишіть у коментах усі ваші питання, буду старатися відповісти по цій темі. Кому подобаються такі відео з альтернативою акумуляторами, оновленнями та всім іншим, підписуйтесь, буду радий бачити вас на каналі. Все, всім пока!